Кредит та кредитні зобов'язання. Яків Гольдарб, адвокат. Чи можна не виплачувати кредит під час війни?
Я можу на це відповісти двома категоріями. Перше, це юридична. Закон, який діє зараз, не позбавляє нас, громадян України, позичальників, не виплачувати кредит. Але сьогодні, наприклад, до мене зверталися дві особи. Одна з них говорила, що мені немає коштів навіть на того, щоб придбати продукти харчування, але потрібно поповнити картку. І, ну, звичайно, людська порада, порада ні, купляйте продукти діточкам, потім розбирайтеся вже з банками і іншими фінансовими установами. Але, повторюся, закон не позбавляє нас обов'язку саме по виконанню грошових зобов'язань, в тому числі кредитних, зі сплати тіла кредита та відсотків за ним.
Чи продовжують нараховуватись відсотки за кредитом?
Да, банки не позбавлені законодавством України на даний момент не нараховувати відсотки. Деякі з них включають пільгові ставки або взагалі там кредитні канікули встановлюють, але це на розсуд банку, це не обов'язок банку.
Кредитні канікули, коли і ким вони застосовуються?
Кредитні канікули – це на розсуд, знову-таки, банку, встановлення якогось терміну або періоду, протягом якого позичальник вправі не погашувати, наприклад, тіло кредиту, але або сплачує проценти за зниженою пільговою ставкою, або позбавлений необхідності, наприклад, сплачувати відсотки, або взагалі і те, і те. Але це знов-таки на розсуд банку, у них немає обов'язку встановлювати кредитні канікули. Національний банк приблизно місяць тому звернувся з відкритим листом до банків та інших фінансових установ, де просив, але не зобов'язував, але просив їх йти на зустріч позичальникам та встановлювати ці кредитні канікули або реструктуризацію боргу за кредитом. Деякі банки це роблять, деякі говорять, що ми не можемо або не будемо.
Чи несе позичальник відповідальність за прострочення внесення платежів?
Починаючи з приблизно кінця березня, коли був прийнятий закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів під час воєнного стану, позичальники звільнені від відповідальності саме за невиконання або несвоєчасне погашення кредитів, процентів. Таким чином, резюмую, банки не мають права нараховуватись та стягувати неустойку, штраф, пеню. Тобто тіло та проценти за кредитом можуть, а штрафні санкції у, під будь-якою назвою неустойка, штраф, пеня, комісії приховані не мають права.
Чи може банк сам зняти гроші з картки за кредит?
Практика, так би мовити, без участі позичальника списання процентів або боргу за кредитом існує. До мене сьогодні зверталася людина, у якої з карти, звичайної дебетової карти, списалися гроші за користування кредитом, за кредитною карткою. Тобто це робиться, це є на даний момент практикою банку.
Як діяти, якщо позичальник втратив джерело доходів?
Я рекомендую звертатися до банку з листом. Ми розробляємо такі листи, листи і в межах волонтерської діяльності надаємо, направляємо на пошту тим, хто запитує правову допомогу. Листи звернення до банку з тим, щоб банк був повідомлений про втрату доходу, джерела доходу, про те, що несплата або неповна сплата, не обслуговування або неповне обслуговування кредиту – це не є волею позичальника, а є виключно вимушеною такою дією чи бездіяльністю, яка зумовлена, пробачте, війною, форс-мажором тощо. Це, якщо не нівелює, чи, але мінімізує негативні наслідки для позичальника. Якщо банк звернеться до суду, то у позичальника вже будуть докази того, що він не переховувався, що він намагався в досудовому порядку самостійно врегулювати цю ситуацію неприємну для нього з банком, але не вийшло.
Якщо позичальник пропав безвісті в умовах війни, чи є ризик для родичів?
Для рідних може бути загроза фінансова у випадку, якщо, не дай Боже, людина, яка спочатку пропала безвісти, буде потім з'ясовано, що її не стало. Якщо банк звернеться до суду, то, як відомо, до спадкоємців переходять як права, так і обов'язки. А тому борги також можуть перейти. Якщо рідні не підписували жодні договори кредитні, наприклад, або договори поруки за кредитом, який брав їх член родини або рідна людина, то вони не несуть жодної відповідальності. Якщо людина зникла, ну що може бути? Банк може звернутися до суду з позовом про стягнення заборгованості. Якщо людина не з'явиться протягом розгляду справи і суд вирішить, можливо, що її можна розглянути без участі відповідача, ну, може бути негативний наслідок у вигляді заочного рішення, або, але його також можна скасувати, коли у людина процесуальна можливість така є.
Якщо позичальник служить в З С У?
На даний момент є законопроект в Раді стосовно звільнення від сплати кредитів тих, хто служить у З С У, але на даний момент цей, цей законопроект не став ще законом. Те ж саме стосується тих позичальників, чиє майно знищено, або ті, хто перебуває на тимчасово окупованих або заблокованих територіях, або чиє майно залишилось там.
Які проблеми можуть спіткати іпотечних позичальників?
На даний момент, крім того, що буде накопичуватися борг за кредитом, якщо вони його не погашають, інших проблем я не бачу, тому що закон, який вже я називав, прийнятий наприкінці, чи який набрав чинності наприкінці березня поточного року, він звільняє від таких негативних наслідків, як продаж або звернення стягнення на іпотечне житло і майно і виселення з нього. Тобто, якщо людина придбала квартиру в кредит, саме кредит цей брався для придбання цього житла, то виселити з нього під час воєнного стану та деякий час після його скасування або відміни неможливо. Це заборонено імперативною, безумовною нормою закону.
Чи можна зараз взяти кредит?
Я цікавився цим питанням. Дуже багато реклами в інтернеті від небанківських фінансових установ, не буду називати, щоб не рекламувати, і говорять про навіть і великі суми. А від банків, ну, це мікрокредити, наскільки мені відомо. Стосовно кредитів для бізнесу або великих кредитів, то з натяжкою надають. Лише тим, у кого є, так би мовити, умовно безпечних регіонах країни майно, яке можна передати в заставу або в іпотеку. І так, і, ну, з натяжкою.
Чи застосовується до кредитних зобов'язань форс-мажор?
Да, застосовується на і торгово-промислова палата, яка а, у нас є, так би мовити, відповідальним суб'єктом за застосування форс-мажору, за його підтвердження. Вона ще двадцять восьмого лютого видала, а потім оприлюднила на своєму сайті інформацію, лист, який є замінником, так би мовити, сертифікату, і говорить про те, що вторгнення, війна, вона, вони є загальновідомими обставинами і які розповсюджуються на будь-які зобов'язання фізичних та юридичних осіб, в тому числі на кредитні також.
Якщо кредит брався на покупку машини, а вона знищена під час бойових дій.
На даний момент в Верховній Раді зареєстрований законопроект, по-моєму, з номером сімдесят чотири сорок один штрих один, який намагається врегулювати це питання. На сьогодні ще не врегульовано це питання. Якщо цей законопроект стане законом, буде проголосований народними депутатами, потім підписаний президентом і набуде чинності, то відповідно до цього закону позичальник має право звернутися до кредитора, і той має списати цю заборгованість. Але на даний момент говорити про це зарано, це питання не врегульовано ще на законодавчому рівні.
Чи може особа відтермінувати виплату кредиту?
Це питання можна врегулювати, можна намагатися його врегулювати шляхом звернення знов-таки до банку або іншого кредитора фінансової установи, але це питання, його вирішення лежить в площині прав саме кредитора. Тобто, якщо він захоче піти на зустріч, то він може прийняти рішення про відтермінування надання кредитних канікул конкретному або всім позичальникам. Якщо він цього не захоче, то він буде е, намагатися стягнути кредит. Але знов-таки повертаємося до того, що є закон, який звільняє на даний момент нас всіх від відповідальності за невиконання. Тобто буде накопичуватися борг за тілом кредиту, процентами, але жодної відповідальності за це не буде. Я бажаю всім українцям і всім її мешканцям, щоб над нашим, над нашим небом літали виключно птахи, наші діточки жили мирно і не знали звук, звуків повітряних тривог.